Тест душового піддону. В нас ось тут такий душовий піддон, трап Geberit cleanline. Ми бачимо, плитка без всяких конвертів, розрізів плитки немає. Просто плитка нахилена в напрямок трапу один сантиметр на метр. Зазвичай я зроблю два сантиметри, але тут висота не дозволяла, тому я зробив один сантиметр нахил на метр. І питання, чи стікає вода? Ми можемо налити зараз і провірити. Але, каже мені один підписник: Коля, ти неправильно провіряєш піддони. То, що ти там лиєш воду і не видно на камері, стікає вода, не стікає. Він каже, ти візьми ось отакі шарики. Оп. Я сьогодні підготовився, і ми зробимо тест як на шарики, так зробимо тест і на воду. Давайте подивимося, чи буде стікати вода. Оп, шарики у нас одні сюди покотилися, а одні покотилися в правильне місце своє. Так, ми бачимо тут добре. Тепер ще візьмемо, значить, опа, на водичкою провіримо. Ось у нас як воно тут гарно все тече. І ми бачимо, досить гарно вода стікає. Без проблем. Це при тому, що у нас отут ще буде душова перегородка скляна. І вода досить гарно тече. Навіть з цієї точки, якщо ми бачимо, навіть з цієї точки вон, вода досить гарно стікає. Тому так. Все працює, все як має бути.